Чуєш мене?
Так, я добре вас чую.
Дякую. Дякую. Вітаю тебе і дуже, дуже приємно бачити. Шановні друзі, вітаємо вас в прямому ефірі на нашому суспільно-політичному YouTube-каналі Сугоняко Олександр, Удар, СДП, Міфи і дійсність. І сьогодні разом зі мною мій друг, громадська активіста з мого рідного міста, малої батьківщини міста Шостки, лідер громадського об'єднання «Шосткинський актив громад», чудова, харизматична, смілива жінка, з якою у мене дуже багато спільних поглядів на багато речей. І сьогодні ми будемо, друзі, з вами спілкуватися разом з пані Наталією. А тему ми обрали, точніше, хоч хочемо почати цілий цикл таких зустрічей, ну, якщо, безперечно, буде зворотній зв'язок, по питанням
Безперечно, буде зворотній зв'язок. Обов'язково буде.
не треба сумніватися, да?
Не треба.
<laughs> Якщо ми вже вийшли.
Не треба.
Да, по питанням об'єднані територіальні громади, місцеве самоврядування. Ну, звичайно, ми з пані Наталією можемо побалакати, поспілкуватися і на геополітичні проблеми, і на національні проблеми, але чомусь мені здається, що все ж таки дуже важливо для нашої рідної Сумщини, прикордонної Сумщини, яка тримає майже 600 кілометрів кордону з країною-агресором, дуже важливо, що відбувається саме на Сумщині, в наших громадах, бо у нас із 51 громади 17 – це на прикордонні, фактично на стіні, це десятки тисяч людей живуть в постійній небезпеці, куди постійно прилітає. Мені здається, це важливо. Може, я й помиляюсь, пані Наталя, як ти вважаєш?
Ну, по-перше, слава Україні, незламна нація. Я дуже вдячна за те, що ви так мене представили.
Героям слава!
Я теж хочу представити вас як свого друга, як свого однодумця, як людину, яка пройшла життєвий такий тернистий політичний шлях, да, від початку 90-х. Саме ви є приклад, коли людина почала з політичного життя від місцевого депутата до народного депутата восьмого скликання. Юрист за фахом і чудовий поет і письменник.
Дякую, дякую, пані Наталія. Але ж і у тебе є творчі такі здатності. Я теж читаю твої вірші, дуже цікаві, дуже чудові вірші. Але ж що ти вважаєш, на часі, от на часі зараз, ну, по-перше, дуже вдячні нашим Збройним силам за те, що дають можливість нам навіть такого спілкування.
Дякую, дякую.
Але чи на часі піднімати питання територіальних громад, місцевого самоврядування, чи є більш актуальні проблеми, пов'язані, ну, з тими подіями, що відбуваються, війною, от, такою, ну, важкою для нашого народу, для нашої держави?
Як ти відчуваєш?
Ви знаєте, от іноді мене запитують, кажуть, що от може вообще одна людина, да, змінити життя, політичне життя цілої громади? Чи може одна свідома громада змінити політичний устрій цілої держави, да, чи вплинути на європейське майбутнє? Я завжди кажу, що може, і це треба робити, і це на часі, тому що вже з власного досвіду, і ви, да, от у вас теж великий свій власний досвід, я розумію, що місцеве самоврядування – це найкрутіша штука, що може взагалі бути, що це основа основ. І якщо ми не зможемо зробити його сильним, демократичним, то що ми можемо змінити в цілій державі? І коли сьогодні Збройні Сили України воюють, да, і відстоюють, захищають наші, та щоб ми з вами розмовляли, дихали і жили, тоді ми розуміємо, що ми як тил повинні зробити все для того, щоб коли вони повернулися, вони жили в нормальній демократичній європейській державі, щоб їхні родини отримували те, що потрібно отримати сьогодні. Щоб корупція, я завжди це наголошую, що саме корупція – це питання життя і смерті мільйонів українців, але ж вона починається саме в місцевому самоврядуванні, в цих азах. Ми повинні тут змінити відношення до цього, і тому зміниться уся країна. Обов'язково.
Дякую, пані Наталя. Чудово сказала. Ти знаєш, от я от коли ти казала, от я думаю, на нас нападає країна-агресор імперія, де і мови не йде про місцеве самоврядування, а допомагають нам цивілізований світ, перш за все Європа, де місцеве самоврядування – це основа будь-якої сильної, економічно розвинутої демократичної держави, де магдебурзьке право, де права місцевих громад. От. І якщо ми вже отримуємо допомогу звідтіля і рухаємось туди, тобто декларуємо, що ми хочемо стати частиною цивілізованого світу, частиною Європи, то, безперечно, нам треба і посилювати, і укріпляти місцеве самоврядування. Тому згоден, дуже важливо, дуже актуально.
І актуально, і ми повинні от донести людям, що є дуже багато інструментів сьогодні, як можна впливати на розвиток демократичного майбутнього своєї громади. І їми потрібно користуватися, вміти користуватися. Тому я думаю, що ми з вами кожного тижня будемо доносити і приклад, да, і як це робити, і як це у нас вже вийшло, як вже змінюються наші громади на сьогодні, які раніше навіть не могли думати, що таке статут, сьогодні вони його розробляють.
Ні, чудово, пані Наталія, це буде, знаєш, такий зв'язок. От ти ж північ, Шостка, от, і це теж багато там прикордонних громад, Глуховський, да, от Глухов, там Середина Буда, я центр Суми, а тут Сумський район практично весь прикордонний, це і Хотінь, і Юнаківка, і Білопілля, і Миропілля, і Краснопілля, і Дуже важливо, це і буде зв'язок півночі і центру Сумщини.
Так.
А я думаю, що згодом ми залучимо і когось із наших громад-побратимів з Львівщини, от, щоб ми і вони відчували, і, так сказати, долучались, і казали, що відбувається у них, і як вони відчувають те, що відбувається на нашій рідній Сумщині.
Інших.
Але, Наталя, я думаю, що це все і можливо, і доречно, якщо ж, друзі, ви будете долучатися, якщо буде зворотній зв'язок, тому і підписуйтесь, і ставте лайки, і критикуйте, і задавайте головне питання. І найголовніше, становіться учасниками нашої співрозмови, нашого спілкування.
Ми повинні стати свідомим таким глобальним суспільством. То, що ми є нація, ми вже це довели, да? Ми втримали агресора, ми не здалися за 3 дні, як прогнозували дуже багато країн, але те, щоб стати свідомим суспільством і розуміти, наскільки сьогодні важливо це єднання, від наш цикл – це не боротьба проти влади, це навпаки знайти цей компроміс, да? Компроміс, який ми зможемо об'єднатися разом і все ж таки побудувати сильну демократичну європейську державу, яка на сьогодні є центром Європи, навіть географічно, по суті.
Ну, безперечно, безперечно. Безперечно. Чудово. Тобто ми сьогодні анонсуємо, що ми з пані Наталією, друзі, кожну п'ятницю в 19:00 виходимо на зв'язок з вами.
Так, так,
Дуже вас просимо долучатися, писати ваші проблеми, які існують в ваших громадах, ваше бачення, ваші, так би мовити, поради, долучатися, підписуватись на наш канал, ставте лайки, коменти, критикуйте, задавайте питання. Тоді, коли ми будемо формувати таку велике, потужне громадянське суспільство, яке розуміє, що тільки сильні громади зможуть зробити сильну державу.
так. Свідоме.
До речі, коли було вторгнення, то саме громади прийняли на себе перший удар і громадянське суспільство. Люди, добробати, тероборона, люди самі соорганізовувалися. Поки не було якихось особливих, скажімо так, координацій або керування з центру. Да? Всі самі координувалися, збиралися і тримали, і зараз тримають опір. Тому, я думаю, це буде дуже-дуже важливо. Пані Наталя.
Ми будемо такі, як точі, знаєш, такі, як крапочки на всій мапі України, якщо ми будемо такі сильними, да, кожна громада, вона буде зажигати такі серця людей, і люди будуть розуміти, що сьогодні, ну, потрібно змінитися, або ми змінюємося, або ми просто, ну, вже не існуємо. Оце ми повинні прийняти, зрозуміти, що це така місія для нас. Вони воюють, а ми змінюємо країну зсередини. Тільки так.
Пані Наталя, ну врешті-решт люди народжуються в містах, селах і селищах, в громадах.
так мовити, дорослішають, вчаться, звідтіля йдуть зараз на фронт, туди інколи, на жаль, повертаються на щиті. Все життя відбувається на конкретних територіях. Бо держава – це надстройка, вона виконує загальні функції, а все життя відбувається в якихось містах, селах, селищах, громадах. Тому від рівня і стану громад залежить і життєдіяльність, і держави в цілому.
І так, я завжди кажу, що не дивіться ви на центр. Центр – це є ви, бо народ є сьогодні джерелом влади. Да? От не то, що там, от там корупція в Києві, ще щось. Ні. Ви повинні зробити, щоб сьогодні сильна була громада, яка буде створювати сильну державу. Наводимо порядок у себе на місцях. Все.
Дуже, дуже влучно. Згоден повністю. Тому ще раз, пані Наталя, дуже радий був бачити, тому готуємось.
Я теж вас.
Готуємось. Це ж ми просто анонсували, а наступний раз уже ми будемо більш конкретні питання, а можливо, як ти кажеш, і конкретні приклади конкретних громад, а можливо і поради, що можна змінювати і на рівні законодавства, так би мовити, що відбувається в громадах, як, так сказати, центр реагує на місцеве самоврядування, чи допомагає, чи навпаки.
Ні, приклади, да, питання, приклад, це буде дуже краще. Так.
Я думаю, що ми зробимо цілий такий цикл таких зустрічей. Ну, друзі, а на вас розраховуємо, що ви станете учасниками цих зустрічей. Тому до зустрічі, тримаємося, все буде.
Обов'язково. Приєднуйтесь, тільки в єдності наша сила і перемога. Да? Тому я вдячна теж Збройним силам України, вдячна Всевишньому, що він все ж таки береже нашу країну неньку, допомагає. І я хочу вам сказати, щоб врятувати одну людину, треба лише простягнути їй руку. А щоб врятувати цілу націю, треба лише мати сумління. Давайте будемо свідомими, об'єднаємося і разом до перемоги. Підписуйтесь на канал «Міфи і дійсність СДП», і будемо разом бути великою родиною, яка буде доносити те, що потрібно сьогодні змінити в кожній громаді.
Дякую, пані Наталя, до зустрічі.
До побачення.
До побачення.